Соколики, ох, що ж я люблю гадати на любов. Давайте. Де живе для вас любов, кохання? Коли кохаєш, тоді виростають криля. І неважливо, скільки вам років, чи 20, чи 18, чи 30, чи 70, бо є мої підписниці і в 70, я вам казала, заміж є повиходили, навіть одна за кордон випадала їй, випадала заміжжя, і такий вона вийшла заміж за німця. І в 50 ви всі прекрасні. В будь-якому віці можна кохати і ніколи не треба жити в одиночестві. Якщо вам предлагають руку серця, ви, якщо сумніваєтесь, пишіть мені, я подивлюся, чи це брехлива буде ваша совмісна дорожка, чи буде взаємна. А так, давайте, де живе кохання? Я зараз буду розкладати сім карт, я не буду так їх, а поступово. А ви задумуйте там, задумуйте зразу там, хто задумав на перву карту, хто задумав на другу, хто на третю, хто на сьому. І так, де для вас живе кохання? Я так хочу, щоб ви всі були взаємно кохані. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам кохання прив'язала. І так, перша карта, де живе кохання? Дівчата, отут якраз трохи може бути подвох. Те, що у вас є зараз відносини, вони такі, поки ні до чого не обов'язують. Не дуже тут можна довіряти. Поки конкретних дій з його сторони не буде. Ну, можете кохати, можете зустрічатися, але конкретних дій, таких, наприклад, як "виходь за мене заміж", такого не буде. Так, далі, друга карта. Де живе кохання? Де живе кохання? Він щось від вас, бачите, шуронув, утікає. Ну, це чи касається чоловіків, тих, які люблять ходити наліво. О, а тоді це жінкам боляче, бачите, вона дивиться і сожаліє. Сожаліє, що так вийшло. Ну, є такі чоловіки, я їх не буду ругати і обсуждати, які вони від рождення люблять погуляти. Це нічого не зробиш. Ви не думайте, що тут можна йому якісь запрети поставити. Бачите, ви ззаді поставили запрети, а він сюди тікає. Ну, ви подумайте, може, вам треба в собі щось поміняти. Ну, поміняти прическу, щось, може, там трошки схуднути на 2-3 кілограма, або поміняти зовнішність. Бо, от бачите, дивіться, будьте обережні. Так, третя карта. Де живе кохання? Ваше кохання живе в вашій сім'ї. Дивіться, родина, ви, чоловік ваш, ваша пара, бачите, і ваші дітки. Тут живе ваше кохання в сім'ї. За вашу пару, за вашу, якщо ви замужем, заміжня, або якщо женаті, тут не сумнівайтеся, тут є взаємне кохання, любов, відданість, вірність і преданість. Так, четверта карта. Де живе кохання?
Живе кохання, то тільки ви чекаєте його. Щось ви розсталися, не було у вас довгий час кохання. І от-от із норки, дивіться, як ви вушка наострили. І тут якраз іде зустріч. Через деякий час, ну, може, вже і завтра, я вам цього бажаю, може, через місяць, може, через півтора, і вже на порогі нове кохання. Так, і далі. Так, п'ята карта. Де живе ваше кохання? Ви кішечка з гострими коготками. Ви тільки ось зустрінете ту людину, яка вам сподобалася, або ви відчули серцем, що це ваша любов, ваш чоловік по долі, або ваша жінка по долі. Ви раз і піймайте його, і все, більше не відпускайте, бачите, і ви його зловите. Так, де живе ваше кохання? Шоста карта, вже закінчується час. Ох, ваше кохання живе коло вас недалеко. І тут буде ваше кохання ще й подарунок вам зробить. Ну, це якщо ви заміжня, то це чоловік зробить. А якщо не заміжня, тут ось подарунок долі. Це теж може бути подарунок долі. І сьома карта, де живе ваше кохання. Ваше кохання <clears throat> от-от уже у вас в руках. Бачите, два прапори переможні. Ви на горі, і ви оглядуєтесь вибрати того чи іншого. Тут два кохання. І ви од нього ніде не втічете, не закриєтеся, не поставите собі щити. Тут кохання йде повним ходом. Бо ви все зробили і ви достойні, щоб ви вибирали. Не вас вибирали, а ви вибирали. І тоді ви виберете.